Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Зараз я перебуваю в центрі міста на вулиці Лесі Українки, і тут має розпочатись акція, яку організовує військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади Євген Сивопляс. Пан Євген проходить реабілітацію в нашому місті після поранення, і внаслідок цього поранення йому ампутувало ногу, і він хоче привернути увагу суспільства до такої проблеми, як уникання поглядом, уникання наших військових, які зазнали змін, в першу чергу фізіологічних, внаслідок війни, яка зараз триває. І він хоче привернути увагу людей до того, що наші військові такі самі люди, на них не треба боятись дивитись, до них можна підходити, їм можна дякувати. Свою акцію він назвав «Не відвертай обличчя», і, власне, зараз ми зможемо спостерігати за реакцією простих лучан на те, як він буде стояти посеред вулиці, без милиці або з милицею на одній нозі, з плакатом, на якому написано «Не відвертай обличчя, я не чудовисько». Цю реакцію простих перехожих ми маємо змогу зараз відзняти і бачити.
Пане Євгене, добрий день. Розкажіть, будь ласка, про свою акцію, що ви хочете зробити і до чого привернути свою увагу.
Доброго здоров'я. Мета цієї акції – це звернути увагу суспільства на наших воїнів, захисників, які втратили кінцівки. Ось, і на власному досвіді, гуляючи по місту, я побачив, що люди не готові до цього, що вони відвертаються, ховають очі, відвертають обличчя. І мені, як людині, яка це бачить, в мене складається таке відчуття, що я наче якийсь прокажений або якась потвора. Я розумію, що це відбувається в моїй голові, але якщо б люди по-іншому ставились, наприклад, ми визначили, що це може бути жест, який правою рукою прикладений до серця, і ця людина подивилася мені у вічі, посміхнулася, то це б мене підтримало. Я б розумів, що мене суспільство приймає. Ось, і це саме ми хочемо запровадити, роблячи подібні акції.
Ви плануєте тільки в Луцьку таку провести чи ще десь по інших містах?
Наразі планую в Луцьку. Хочеться якось закріпитися в одному місці, щоб бачити прогрес, чи він відбувається, чи ні. Ось, і наскільки буде дозволяти час по лікуванню, можливості, ми будемо проводити наступні акції.
То ви збираєтесь зараз простояти без милиці на одній нозі. Скільки вам вистачить сил, чи як це має відбуватися?
Ну, запланована одна година, так, не більше годинки, без милиці, так, тримаючи баланс і тримаючи в руках ось такий меседж. Це саме мої почуття, які виникають у мене в голові, коли люди відвертаються. Саме мої думки. Ось, і ці думки можна змінити, якщо люди будуть робити оцей жест, прикладати руку до серця.
Добре. Нам зараз
Іменно реакцію людей, да, знімаєш?
Угу.
Це коли там підходять і допомагають солдат.
Добрий день, скажіть, будь ласка, от ви побачили нашого військового, які у вас враження були?
Добрий день. В мене образа на те, що люди справді так думають. От насправді, я не, ну, типу, мені як не хочеться вірити, що люди думають отак, як там написано. Це дуже жорстоко написано, дуже жорстоке ставлення людей до наших військових. Це людина, якій ми маємо завдячувати все життя, дякувати постійно, тому що він ризикував своїм життям заради того, щоб ми тут жили спокійно. Ми маємо постійно дякувати, поважати і допомагати, ні в якому разі не відвертатися. Якщо так хтось робить, то я не розумію, навіщо так. У мене чоловік загинув на війні в 2022 році, і якби він Прийшов там без ноги, без руки, це для мене було найкраще рішення з ситуації, тому типу, потрібно дякувати, дякувати, що він залишився живим, дякувати, що він тут, дякувати, що він нам допомагав, що він за нас воював, бо ми тут сидимо в спокої. Тому я, чесно, не розумію людей, якщо справді є такі, які обходять, відвертаються, чи ще, не дай Боже, щось говорять погано в сторону військових, які поранені.
Як думаєте, а така акція привертає увагу нашого суспільства, чи покращить вона ситуацію?
Можливо, люди будуть бачити, ну, все ж іде, ми, якщо багато раз бачимо одне те саме, ми якби міняємо свою думку, все одно якби там не було, іде вплив. І я думаю, що люди, яких була погана думка, от вони бачать, як підходять, обнімаються, і в цьому немає нічого такого, це добре підійти, подякувати, не потрібно відвертатися, навпаки посміхатися. І, ну, звісно, лізти, якщо не хочеш, то теж не треба. Мені здається, треба запитати, чи можна вас обійняти, і тоді вже підходити. Я думаю, що так, може, в когось зміниться думка з приводу цього, якщо є негатив.
А як думаєте, якщо до військових підходити і, наприклад, не обов'язково обіймати, а просто там кивнути чи прикласти руку до серця, чи, можливо, це більш актуальне буде?
Так. Ну, я думаю, що так, але я боюсь так робити. Я не знаю, чого мені, я думаю, що я якісь кордони переступаю, мені дуже якось незручно. Я чогось мене зразу мандраж кидає, коли я бачу військових там, чи, ну, і видно, що він поранений, і мені зразу стає соромно і страшно, і я не знаю, що робити, і я дуже сильно розгублююсь. Але я вважаю, що покласти руку на серце – це, ну, потрібно.
Цього буде вполне достатньо, щоб показати військовому, правильно, свою увагу.
Так, буде достатньо. Так, да, або просто сказати дякую.
Це виявилося несподіванкою, бо попередній досвід показував, що люди не мають такої сміливості, щоб дійсно звернути увагу. Те, що вони сьогодні підходили і обіймали, було щиро, було радісно, відчувалось тепло, любов. Я бачив декілька жестів, мабуть, якщо порахувати 3 або 4 жести, коли люди вже прикладали руку до серця. Їм вже про це відомо, тобто є зрушення, реальність перевищує очікування. Ось, і це зараз надає наснаги працювати далі, і, можливо, ми дійсно зможемо змінити, як казав психолог нашого батальйону, лупати потроху скелю і зробимо ці всі зрушення. Наразі зараз маленький відпочиночок, бо втомилася нога. Вона, до речі, зараз ця нога в мене наче найголовніший орган, який взяв на себе багато такої відповідальності роботи. І в мене до своєї ноги наче таке, що особлива повага окрема виникає. Ось наразі ми відпочинемо і продовжимо нашу акцію.
Що ми відвертаємо. Підтримка вам, да? Ні, ви не чудовисько, ні, ви просто навіть не можна висловитися. Не відвертається, просто дивиться,
Просто ми не знаємо, як от військові коли йдуть, ти не знаєш, як поводитись, що казати, що робити.
просто душа болить і ну як так? Так. Все. Да, за вас душа болить постійно, так що ви не є, так що ви написали, ні, ми такого не робимо. Ні, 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 викиньте це все, ви викиньте це все. Так. І дивишся, і поспівчувати просто. Просто дивишся сльози задушують, а висловитись не можеш. І от дивитися на вас, просто в очі вам дивитися, то здається, що ну як, просто плакати хочеться.
Добрий день.
Добрий день.
Бачили нашого військового. Як ваші враження, скажіть, будь ласка?
Як? Душа дуже болить за них і серце просто розривається. І я йому бажаю тільки всього самого найкращого. І хай Бог його береже.
Скажіть, будь ласка, а справді думаєте, є така проблема, що люди їх намагаються не дивитися або відвертати якось погляд?
Ну, це просто різні категорії людей.
Просто люди не знають, як поводитися, бо це
Наприклад, у мене батько був інвалід, все життя жив, так що я до таких людей відношуся з великою шаною і повагою.
Угу. А їм, як ви думаєте, хлопцям як з цим справлятись? Чи може суспільство якось допомогти цьому?
Ну, я думаю,
їм розраду треба шукати більшість в своїй сім'ї. Люди чужі, ну, поспівчувають там щось, а своя сім'я, підтримка сім'ї в родині потрібна.
Угу.
Ну і людей також, щоб підтримували їх. Ми просто реально не знаємо, як поводитися. Я от коли бачу військових, ну я не знаю як.
А от як він каже, якщо просто притулити руку до серця, і вони будуть розуміти, що їх розуміють, їх бачать, помічають. Думаєте, це допоможе?
Я думаю, що якась підтримка буде, да, хоча
морально.
Так, морально підтримка.
б.
Морально допоможе.
Я дуже задоволений цією акцією, бо я очікував, що ставлення людей буде таким самим, як і коли я їх зустрічаю на вулиці. Ось зараз цим плакатом я побачив протилежне, бо вони до мене підходили, мене обіймали, казали, що це не так, що я не чудовисько, що вони мене люблять, поважають, цінують мій і загальний вклад на наших Збройних сил. Ось, і я відчув, що це щиро, що треба вірити в наших людей, в наше суспільство, і зробив для себе висновки, що треба допомагати цьому процесу, можливо, не очікувати від громадських організацій чи нашої влади, а самостійно, як поки що хворий пацієнт не в строю, маючи додатковий час, працювати над цим, працювати на користь самоусвідомлення нашого суспільства.
Скажіть, будь ласка, чи у вас не виникає якихось, можливо, сумних думок стосовно того, що військовим самим доводиться назустріч іти суспільству і привертати їх увагу, вчити їх, власне?
Навпаки, бо військові – це самі свідоміші люди в нашій країні, які мають досвід ціни і жертви загиблих побратимів, поранених, всього цього досвіду на полі бою, і вони реально найкраще це відчувають, що потрібно в країні робити, де є проблеми, саме військові це ось можуть на це звертати увагу і діяти в цьому напрямку. Ну, ті, які не перебувають на лінії фронту.
То ви думаєте, якщо військові будуть влаштовувати подібні акції, наприклад, по інших містах, або це буде більш масштабно якось, то і суспільство швидше буде до цього звикати?
Так.
А чи казали про це люди щось сьогодні?
Казали, що їм треба допомогти. Ось, що вони реально потребують допомогу, щоб хтось їх наче спрямовував в цьому напрямку.
Угу.
Повинні бути люди або колектив людей, або колектив організацій, який зможе взяти за руку і провести цих людей ось до цього результату, навчити цієї взаємодії.
А в основному, що зараз люди кажуть, що вони соромляться?
Що не вистачає цієї мужності, сміливості реагувати по протилежному, ніж відвертати обличчя. Саме через брак мужності.
І така акція їх до чогось спонукає?
Так, бо багато з них сьогодні зробили крок назустріч особистому страху, підійшли до мене. А ось люди робили ці жести, тобто фактично Можливо, там 30 чи 40 людей сьогодні вони зробили по-інакшому, по-новому для себе. Ось, вони розкажуть про цей досвід. Ось, і ми починаємо такий, наче формувати маленький осередочок, або гріти в нашому океані трошки кипятильником воду, і головне не зупинятись. Ось.
Ще плануєте акції?
Так, допоки я буду лікуватись, протезуватись, час вільний від лікування, він буде спрямовуватись саме на ці дії.
Угу. І ви зараз поки в Луцьку маєте перебувати?
В Луцьку маю перебувати ще до, я так відчуваю, що до червня точно місяць часу буду.
Угу. Тобто можна від вас очікувати ще нових акцій?
Будуть акції обов'язково, так.
А можливо, ви будете обирати якісь інші локації, не тільки на Сімферополі?
Так, є ідеї, але їх треба ще гарно опрацювати перед тим, як анонсувати ще в роботі, так.
Угу. Дякую вам.
В підсумку цієї акції ми мали змогу побачити, що загалом лучани досить позитивно реагують на наших військових з ампутаціями або іншими фізіологічними відмінностями, і що є позитивним висновком, але також існують люди, які ще не готові або соромляться, або бояться якось зачепити наших військових, бояться підійти або ще якось себе проявити. Проте, як показує практика, така акція допомагає людям побачити, що ті, хто сміливіші, вони підходять, а інші дивляться на них і також якось переступають через якісь свої страхи, підходять, дякують нашому військовому, і це їх стимулює покращувати своє ставлення, не соромитись, відкрито говорити про те, що вони поважають цих людей, дивитись на них і не відводити погляд. Тому закликаємо наших телеглядачів, якщо ви бачите військових, неважливо, чи вони мають ампутації, чи ні, просто підходьте до них, дякуйте, або робіть жестом, прикладайте руку до серця. Це неважливо, але цим ви допоможете та морально підтримуєте наших бійців, які віддають за нас з вами своє життя і своє здоров'я, а вони зможуть відчувати себе впевненіше і відчувати те, що суспільство їх приймає. На все добре.